Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять краплинки, зірочки, сніжинки, цукерки. Так, це сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Пірамідка, ялинка, їжачок, шишка. Вірно, це ялинка. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це, звісно? Сніговик, зайчик, пінгвін, песик. Вірно, це сніговик. Ледь повіяло зимою, а вони завжди з тобою. Зігріють дві сестрички, а звуть їх бурульки, штани, рукавички, шкарпетки. Правильно, рукавички. Швидко вогники ці сяють, зверху вниз перебігають. Ця дружна команда називається бурульки, подарунок, гірлянди, іграшка. Вірно, гірлянда. Росте вона зимою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Ялинка, шишка, бурулька, іграшка. Вірно, це бурулька. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Зайчик, мороз, сніговик, равлик. Вірно, це мороз.